У Полтаві на одному із пляжів купається 17-річний Іван Пронін.
Купаюсь часто, з друзями приходжу. Відкрив сезон 2 неділі тому назад. Ну, 2 неділі назад була вода холодніша, ніж зараз.
Купальний сезон у Полтаві планують відкрити 4 червня. Це значить, що на місцевих пляжах чергуватимуть рятувальники. Працюватимуть щодня аж до середини вересня із 9 ранку до 21 години, каже Євген Савчук.
Ми будемо чергувати безпосередньо на Амундсена 7, на міському пляжі, який знаходиться на Зеленому острові, і безпосередньо на нашому центральному пляжі, там, де обмеження вулиці Сака та провулку Товарному. Там будуть безпосередньо чергувати рятівники, водолази і медичний персонал.
За рік на водоймах Полтавщини загинули 50 людей, каже Олег Сакало.
Загалом це порушення правил відпочинку на воді. Як правило, це алкоголь, це близько 70% від всіх випадків. Ну, десь 10% це діти, які без нагляду залишені. Ну, інші це припадають на зимових рибалок.
За словами Олега Сакала, аби уникнути нещасних випадків, слід дотримуватися правил поведінки на воді. Зокрема, не лишати дітей без нагляду, не купатися і не пірнати у незнайомих місцях, не запливати за обмежувані знаки. Також заборонено перебувати у воді довше 20-30 хвилин тощо. Ці правила 16-річний Павло Васенко каже, знає.
Ми приходимо ну, з пацанами, з дівками. <laughs> Поначалу типа холодно, а потом уже, коли перший раз залазиш, холодно, а на второй вже все. Можеш залазити спокійно, вже не холодно, вже привык до води.
За словами начальника рятувально-водолазної служби Полтавської міської ради Євгена Савчука, в обласному центрі підготували 4 пляжі. Торік купальний сезон тривав так само з 4 червня до середини вересня. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.